Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося в зоопарку. Разом з різними видами тварин тут можливо побачити постройки, кості різних тварин, дивовижні фонтани, підземні лазалки, предмети, які розповідають історію. По всьому зоопарку розставлені назви рослин, є різні види кактусів. І дуже багато чого різного, що вам обов'язково сподобається. А це місце моя донечка називала Китай. Далі я вам покажу різні види кактусів.
Кактуси. Кактуси. Дивіться, які гарні кактуси.
Тут є не тільки кактуси, але й другі види рослин.
Разні сукуленти, кактуси різних видів. Ось там. Клас.
А найбільше мені сподобалося, що тут є дитяча площадка з суперовими лазалками. Так що, прийшовши в зоопарк, ви зможете насолодитись не тільки тваринами, але й краєвидами.